Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. А сьогодні я в Дніпрі. І погода сьогодні склалася, і сонечко трошки прохолодно, але все одно нормально зібралася барахолка. Зараз вам буду показувати, що можна купити на барахолці в місті Дніпро. Якого року, ви сказали, машинка?
1896 год.
896.
Не, машинка. Он не будет.
Це швейна машинка. Ось в такому дерев'яному футлярі. Замок настільки секретний, що навіть власник <laughs> не може її відкрити одразу. Ага. І опля. Ух ти! Ну, яка м'яка.
Вот она со всеми орденами, медалями. Все запчасти пронумерованы. Оригинал.
Яка ціна?
3,5. Вот на солнце хорошо видно.
Ух ти! Так, тут таке в нас місце в контейнері з ринковими цінами на посуд і на статуетки. То переглянемо, що пропонує Дніпровська барахолка. Ой, який гарненький зі скольчиком. Що це в нас за бузок без кришечки? Ага. Це Южноуральський завод без кришечки.
Мальва. Городниця. Також зі скольчиком.
Ну, ты знаешь, сколько градусов?
Кава.
3 градуса. 3 градуса.
Ось також цікавий молочник.
Температура, а мы говорим лето.
Баранівка. А скажіть по молочникам, сколько такой стоит?
300.
300. А вот этот 300.
300.
Угу.
Тоже 300.
Утром жарко не было.
Бачите, ніколи не зустрічала дульова з такою деколлю. Велика, по формі як мальва.
Да, маленька.
Ось бачите, поруч стоїть мальва, вона такого ж розміру, такої ж форми. Так, а що це за стаканчики?
Сейчас я оті всі по 100.
Понедельника.
Стаканчики полонні. О, і ось яка краса.
Что делать против вируса? Бывает. Когда думаешь не болеть, болеешь. Когда думаешь болеть, не болеешь. Это такая штука.
Така більша за стандартну.
Бомжи под забором лежат, не болеют.
Десь на мілілітрів на 300.
Вот это болеет, знаешь как?
І блюдце трошки більше, ніж стандартне.
Там что-то чуть-чуть просквозит, все.
Та можете зайти позаглядувати до мене.
Я люблю таких продавців, а дехто не... Ну, <laughs> буває, що таке і забороняють знімати.
Ні, ну це ж не, то не продає.
Ну що, вам жалко чи що? Люди подивляться, приїдуть до вас. Правда ж? Ну і взагалі, хто не має можливості приїхати, а просто полюбуються, пороздивляються. Мені оце не зрозуміло, що деякі не дозволяють знімати у них. Так, ну на статуетки тут ціни такі ринкові. Ось ця маленька 250 ми запитували.
О, ось такі в мене будуть на днях в продажі. Ну, ні, мабуть, вище, мабуть, отакої висоти. Один такий, такої форми. І чотири такої форми під шампанське. Зараз запитаємо. А по бокалах підскажіть?
У мене 6 штук таких, по 200.
Таких по 200, а такі нижчі.
То 5, ну, можу по 150.
Ага. І ось цю вазочку ще.
По 500. І така воно у мене, типа, то якось зелена там є.
Угу.
Просто це не виставить.
Да, ось така, тільки зелена.
Ну, типа так. А? Ну, типа, я имею в виду стара.
Ага.
Рисунок трошки другой, ну, да, одні стара.
Ой, а ще гусак скажіть.
200.
Він ціленький гусак?
Да?
Ось такі маленькі вазочки на ножці.
Це 50, наверное, где-то, да, года.
Угу. Ось цю куплю для себе.
Если я не старею.
Вони по 250, є в мене колекція. Це в нас Нєман клеймо. 250 гривень куплю для своєї колекції. Колись вам покажу свою колекцію ще.
Мене велика.
І ось на такій пузатій ніжці.
Отака.
Дивіться, які гарні рідкісні статуетки. А по статуеткам розкажете, які ціни?
Нет, ну, я комментировать не буду. Смотрите,
Ну, мені скажіть, оця, де дитина в машинці.
3000.
3000.
100 гривен дорого.
Ну, кавомолка з петриківським розписом.
Мне не жалко. Тетя Катя завсегда рада.
Ну да. А, так ви тут і шиєте?
Да, да,
Юбка низ 20, брюки низ 20.
да, да, да,
Клас. Прям не відходячи від каси.
да. Приходите, сказочные цены, это самое.
А сколько сервиз?
Так что все продадим, все уступим.
А сколько сервиз?
Сервиз 2000. Остальное цены есть.
Да, есть, бачу.
Есть цены, есть такой 100 гривен, такой 200, такой 100 гривен.
Угу.
Но я 100 перед 100.
Угу.
А вот такой 200 гривен такой.
Цукорничка.
Не, ну вот так как есть, так и
Без кришки.
200 гривен.
Немає хвостика.
Под реставрацию. Она 40-х годов.
Хто?
Но до нас дошла чуть-чуть не вся.
А, банка.
Банка 40-е года, 200 гривен. Немножко, ну, так как, да, но
Трещина. Ага. Угу.
она с этой стороны. То есть вот так поставить, сухоцвет, да и так можно, я проверяла, воду не пропускает. Сейчас есть такие специальные клея, что устраняют это самое дефекты стекольные. Тарелки у меня по 10 гривен.
Угу. По 10.
Когда выйдет по телевизору ваша съемка?
Мабуть, що сьогодні.
Сегодня?
Да, вінтажний посуд.
А как винтажный пост?
Да.
Потому что столько разных это.
Вінтажний посуд.
У меня есть термометр, значит, он на 150 градусов, рабочий, все, и недорого, 100 гривен.
Угу. Угу. А оцей глечик, кувшинчик.
200 гривен кувшин.
Він цілий.
Целый, целый, идеально целый.
Угу. Добре, дякую.
Приходите.
Ого. Ось мисочка. Є трошки надщерблення. А вот это блюдо с жар-птицей в какую цену?
Какое? Красные?
Не, блюдо.
Вот это буде 100 гривен.
Да. 100 гривень. Чайники. Мельхіор прям новенький. Прям ніколи не бачила, щоб так виблискував мельхіор. Який в них там секрет чищення? Просто якщо б він був новий, все одно потемнішав. Тут прям виблискує, мене видно.
Окулярчики треба купити собі такі смішні. Чашечка. А така чашечка.
20 гривен.
Клас. Треба брати.
80 гривен.
Так, поціновувачам скла хочу показати.
За 70 давай, 70. Ну, нет, да?
Ось це тонкостінне скло
Забирай, забирай за
Давайте на этом
Лауша.
50 гривен. Вот он как раз там 150 и тут.
150 така марганцевого скла.
За 50 гривен, нормально?
Да, спасибо.
Пожалуйста, давай.
200, 300.
Так, теперь мне это надо упаковать.
Ось такі всякі скляночки.
А? 50 гривен.
Старенькі. Бачите, яка копана якась. Це не копана, це аптечна на 100. Тропон.
Я жду.
І такі приємні ціни. Так, можна я зніму? Я отут сьогодні зустрілася з підписницею нашого каналу, пані Тетяною. І бачите, що вона вихопила, прям вихопила, бо дуже глазаста. Бачите, це такий як рукомийник з великим кувшином. Є, правда, кракелюрчик і скол, але ось такий набір 150.
Если бы она была целая, она бы за 500 гривен.
Це просто, просто мрія. Дивіться, яка краса.
Есть паровоз, не надо? Ну, мало ли. Мало ли, может. Раз,
А з цієї сторони також ваш прилавок?
Да. Я многостаночник.
А бігати як? Отак.
Обойдете вокруг, потому что если вы будете проходить с рюкзаком, все посыпется.
Ага. Так, зараз перейду.
Пока вот тут
І такі помірні ціни тут у чоловіка. Ось там також зі склянками всякими. Треба перейти, подивитися, познімати для вас. Зараз ще запитаємо ось цей старенький соусник. А оцей соусник тримаю.
Ну, он
Яка ціна?
200 гривен.
Угу, гарненький.
Вон такая же самая.
Угу.
Однако,
Да, у меня еще есть, я отверну.
отвернуться за меня.
Так, ось цей прилавок з іншої сторони. Бачите, якась така цікава форма. На ніжках керамічна якась форма, і там жіночка всередині. Як для випікання, але, ну, не знаю. Не буду стверджувати, що це воно таке. Ось цей свічник гарненький, 250 гривень. Чашки сучасні. Ось тут частина сервізу. Германія. І різні камінці. Ялта, море. Да. Ось тут вирішила зняти, бачите, це патентований інгалятор Махольда. Единственный изготовитель для больных и здоровых, для каждого человека. Бо я взагалі-то думала, так, ну, не так давно в мене такий десь попався серед посуду. Це такий скляний сосуд. Я думала, що це щось таке більш сучасне для куріння марихуани. А це, виявляється, патентований інгалятор Махольда. Дивіться, яку я мілоту знайшла. Такі дитячі металеві такі лопаточки. І кольори гарні, і блакитні, якась морська хвиля. І бачите, новенькі. А, от такий трав'яний ще є колір. Бачите, які класні форми для горішків. А, які. Треба купити малому. Саджати він в мене огородник. Треба купити декілька штук. Подивлюся, які тут є кольори. І куплю обов'язково.
Всегда рады наши.
Нашим блогерам, потому что нести культуру в массы,
<laughs> Точно, точно.
деньги будут приходить в кассы.
Тыковка в какую цену?
Тыковка. Есть тыковка с моментиками маленькими, невидными. Она будет 800. Вот у нее внутри вот.
Угу.
Есть в идеальном состоянии 1500. Так что,
А ну-ка, отними.
а ну-ка отними. Именно это у нее маленький скол на пленте вот этот.
Угу.
Она 700. Вот эта вот красавица с самоваром, другой раскрас, 2000. Мальчик с бабочкой 1100. Девочка конечек целый 700. Снегурочка редкая, хорошая, но, как обычно у зайца, ушки реставрированы.
Угу. Угу.
Отдаем за 600. Девочка вся очень Снегурочка замечательная.
Угу.
Подарка карась по 1000.
Ага. А это зима.
Пастушок. Маленькие сестренки из серии «Зимний дворик» 1000.
Ой, а оцей ще кролик.
Вот это вот очень старинный лоток.
Угу.
Ну, его некоторые пепельницы называют.
50, 52-й.
50, да, там маленькая дата.
Ага.
Он 600.
Трошки щось чіпляється, але.
Рюмочки яку ціну?
350, 150, 250. 20-граммовая муха лафитничек. Еще может быть чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Это хорошо.
Я тороплюсь, Лен.
Давай.
Я реально тороплюсь.
Давай, давай.
У меня это закончилось, пупырка. Я так.
Дашка, вы царские открытки берете?
Ну, особо нет, ну, показывайте, если вам некому больше предложить.
А я не знаю, кому предлагать.
Ну да, предлагайте нам тогда. Мы такие, что мы все.
Я бачу у вас что есть.
А вазочка?
Так, смотрите, одна идеальная 500, вторая, ой, какой, да, какая девочка-геолог шикарная.
Слушай, ну они... Ну, ты видишь? Ну, там большинство своих, по-моему. Ну, скрывать не стоит.
А, да, ага, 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 ладно,
Так она в идеале. Шикарно. Ну, чуть-чуть это
ага, хорошо.
Вот там, как у тебя такие же, да?
Да,
Но они редкие-редкие
А ты така, що
да, я знаю, я их редко видела.
вообще.
Да.
50, наверное, да?
Да.
Ну и это что такое? Что?
Скло цікаве.
Да, рыбак
А
350.
Дивіться, ну, блюдце підібрано. Городниця купальна з гарною ручкою. Ось така ще.
Ну, рыбак ты знаешь, за ту я тебе сказал.
Блюдо з незвичним малюнком синім, але тут є тріщинка.
Так, все, на вот тебе.
Немає зубки. А, є зубки болять.
Что?
Ну, Ксюша мечта, що це зубки болять.
Давай все спишемся.
Думаю, може, на день народження треба їй купити.
Да.
Вот это так красиво зеленое блестит прямо.
Простое стекло, но такое красивое, да. Оно вот.
Да, трошки да.
И удобное, оно легенькое. Все-таки ну, хрусталь он
Все по 10 тут є.
Но я все равно
Ось тут цікаве місце. Дивіться, який красень. В яку ціну?
250.
250. Ось цей молочник гарненький. Вірпілки. Чайні пари. А це в нас що? Попільничка. Попільничка не дуже видно, замотана.
На вас?
Так, ось такі красоти для вас познімаю.
300 гривен. Не, маленькая. А это 450.
А такі в яку ціну?
Такі по 1600 один.
По 1600. А керосинка газова?
Керосинка 750.
Від сервізу, блюдечко і сухарниця.
1400, здається, я вже запитувала. Ой, цукерочки якісь скляні.
Валік твою рюмку сняв. Каже, хтось у нього просив.
А?
Хто у нього просив?
Які рюмки? А, мої? Твої?
Наверно, твої.
А кролик?
700 гривень. То євро.
Класно.